Ріднулечки, я вже на виході із дому, я вже жду папу, він вже проїхав Ліман, вже доїжджає. Я вже вийшла, його чекаю, я вже зібралась до своєї мамулечки. Звісно, знаєте, оділа шортики, так на корсетику, вони легенькі, свободненькі, тому що воно удобно і в дорозі. Мої хорошенькі, ну такий у мене прекрасно обалденний літній, вже, знаєте, літньо-весенній лук, боже, дерева зелені. Це вообще, на дворі вообще прекрасно. Знаєте, сонечко світить, вітерочок піддуває, вообще просто супер. Так що, мої любі, вже Світулечка ваша перейшла на шортики. До речі, коли цей костюмчик я купляла, він такий був на мене впритик, але я думаю, все одно колись похудаю. Да, він такий легенький, легенький, це льон, я взагалі такі вещи люблю, знаєте, хоч він і мнеться, але я його безподобно люблю. Ну і що, що мнеться, чуєте? Два рази присіла та й розім'явся. Так що такий Світулечки лук, я їду до своєї мамулечки. Ну, понятно, що ви їдете всі зі мною. Я вам бажаю хорошого дня, прекрасного настрою. Я вас I love you. Добрий день, мої красотулечки, добрий день, мої ріднулечки. Я вже вийшла на вулицю, жду папу. Він вже от, а я считаю дні до нашої зустрічі. Мені лікар розрішив, він каже, взагалі ніяких розговорів нема. Акуратно, потихеньку ми їдемо. Так що, мої ріднулечки, їду до неділі до мами, а в неділю вернуся назад. Да. 2 дня у мами. Я вже представляю, Света, а ну не трогай, Света, а ну то. Але хочу додому, хочу додому. От дома є дома, знаєте, село є село, дівчатка. Ну тяне туди мене і все. Де б ти не була, а мамин дім є мамин дім. Тим більше коло мами, ви що, ляжу, притулюся. Ну, як маленька дитинка, слухайте, для кожної мами ми все одно будемо маленькі діти. Я вас обіймаю, цілуваю, найпрекраснішого настрою бажаю. А я вас I love you. Дівчатка, багато хто не носить білі вещи, тому що вони нас повнять. Ну, повірте, більше, чим ми є, ми ніколи не будемо, дівчатка. Ну, допустим, хорошо, в мене немає животика, да, то в мене його взагалі нема. Ну, в мене є моя попа, в мене є мої красиві ножки, в мене є мої обалденні плечі. І, казалось бы, біла рубашка, вона що должна? Мені уширити ці плечі? Но більше, чим вони є, вони не будуть. Ви розумієте мене? Красуні мої, зараз іде літо. Викидаємо всі темні вещи в стороночку, достаємо всі яркі. І навіть якщо ви думаєте, що воно на вас некрасиво лежить, чи у вас якийсь... Ні, якщо у вас є дискомфорт, лично у вас, ви не вдівайте. Але я так розумію, що якщо ця вещь висить у вас у шкафу, значить дискомфорту нема. Мої любі дівчаточки, мої любі жіночки, мої любі, любі, милі жіночки, буду мільйон раз говорити. Запомніть раз і навсегда, що б ви не оділи, ви красотка. В любом виде, в любом возрасте. На возраст, дівчатка, паспорт, це так, це документ. А тут ми завжди молоді. Дивіться, ось світленьке, шортики, ну і що? Мені комфортно, мені удобно, я оділася і пішла. Так що, мої красуні, комплекси такі, і джух, одіваємося і чух, все одно ми красотки. За мною вже під'їжджає мій папа, припарковується, бере, боже, я кульочок кинула он там на серед дороги. Їдемо додому, до мами.
Добрий день. Ви прямо швидко прилетіли пулею. Добрий день. <laughs> Жду вас. Да, стояла, співала пісню, а ти чекай, чекай, я прийду. <laughs> Що, ви швидко доїхали, да? Траса загружена?
Ні, ну да.
Да? Ну все, беремо кульочки, їдемо з вами.
Давай.
Давайте, йдіть до мене, ні, вони тут у мене. Ідіть. Мирненькі, ми виїхали з города. Я хочу сказати, що при виїзді з города трошки є пробочка. А ви сюди при в'їзді сильна пробка була?
Ну, я ж кажу.
Не було? Так, зараз музика загружається, бо нам треба з музикою їхати. А між прочим, дуже хорошо, що у вас машина трошки упругіша, мені прямо удобніше. Пробочка трошки є, але вона невеличка. А сьогодні який сьогодні п'ятниця? А, сьогодні п'ятниця, на дачі всі їдуть. На дачі, того може бути трошки пробочка, але не дуже велика, нормально. Я хочу сказати, я ще з такою музикою модною їду, це взагалі. Так це флешка у вас чи що? Ні? Такі прямо модні, я вам говорю. А я люблю, це, знаєте, 70-ті, 60-ті года. Вообще, так що, а ще більше всього непривично, що я просто їду пасажиром збоку. Включила телефон, знімаю відео, поговорити з вами можу. І музончик у мене такий, знаєте, на релаксі, я вам говорю. Подожди, це хто у нас? Це не Modern Talking, не Ace of Base. От мені прямо крутиться в голові воно. А ну, дівчатка, мені напишете, подождіть. Боже, ну ти подивися, прямо в голові воно мені крутиться і все. Ми вже доїжджаємо. Це Краснознаменка? Ми вже доїжджаємо до Краснознаменки, все добре. Траса не загружена і, звичайно, з города трошки. Бо, слухайте, ну прям крутиться мені ця група в голові, і я не можу прямо запомнити. Ну, от, дівчатка, ну напишіть мені. А ну, може, ще воно я вспомню. Дуже я дуже люблю. Я дуже взагалі люблю ці пісні. Modern Talking, Ace of Base, знаєте. А ну напишіть, хто це співає. Мої хорошенькі. Музика, релакс, пожалуйста. Ми вже проїхали. А, ми до Любашова доїжджаємо, так? Да? Ми вже ще чуть-чуть і вже у мами.
Хорошенька пісенька, да? Так що, мої рідненькі, траса така чиста, нормальненька. Ну, ми вже до Любашовки доїжджаємо. Вже скільки по времени ми їдемо? Скільки вашою Каруцькою ми їдемо? А? Час і 20. Оу! Моя любов. Ну, коли грає хороша музика, в душі все підривається, ноги скачуть, тіло скаче, і особливо мій животик дуже хоче скачати, але він перетягнутий так, що скачати він не може. Моя любов. Всім хорошого настрою. Так, мої красотулі, ми вже в Кривому озері, заїхали на заправку, папа пішов заправитися. Їдемо, купимо торт Наполеон і їдемо до мами. У мами буду до неділі, в неділю, звісно, їду назад уже. Тому що в понеділок, а вівторок я йду вже на роботу. Мої хорошенькі, почуваю себе просто великолепно. Доїхала так якось швидко, навіть не поняла як. Все добре, все чудово, саме головне — настрій, а від настрія залежить абсолютно все. Ви знаєте, чим більше ми на позитиві, тим більше в нас іде позитива скрізь. Ви знаєте, це прекрасно, тому що утром проснулися, ви знаєте, обычно утром просипається похмурі. Ні, ні, дівчатка мої, якщо ви проснулися, хлопчики, похмурі, привстали, сіли на свою красиву популечку, підняли дві свої красиві ножички, право опустили і говорите, все буде добре. Холодною водичкою вмилися, зубки почистили, волос розчесали чи не розчесали, головне, дівчатка, що накрасили губи. Та і все, он я теж, бачите, як не як корсет тут затягнуто, тут зажато, на голові така гулечка. Ну, губи, губи, дівчатка, це ось о, вдалині за селом. Я вам кажу, я так хочу на свадьбу, так хочу на свадьбу, знаєте, таку яку? Щоб свадьба була в селі. На 150, ну і хай буде на 50, на 320. Але щоб вона була в селі, в шалаші, щоб були постелені пінки, щоб були оці сухарики, шарі будемо надувати, ці блискучки цепляти, як я хочу, я не представляю. Перший стіл, другий стіл, ну до третього стола ми вже можемо не дотягнути, а саме головне хочу. Боже, раніше свадьби були на 300, на 400 чоловік, але вона в селі, ви розумієте? А зараз що привикли всі? Кафе, бари, ресторани. Ні, я в село хочу. Так, мої хороші, любимі підписчики. Хто буде виходити замуж в селі і буде шалаш, ви обов'язково мені пишіть. Приглашайте, я обов'язково приїду. І буде уху. Я вже вам казала, головне красиво зайти. А там уже балетки, босі ноги, все піде в ход. Правда, прямо, знаєте, от душа, душа співає. Коли грає весела музика, воно, знаєте, і на душі прям тако весело. А я вже ось представляю, що я на якійсь свадьбі ухаю, ахаю, ой. Приїхали ми вже в Криве, і в цьому універсамі я люблю купляти тортики. Тут такі вкусні торти, це взагалі. І ось, і, пожалуйста. Гори, прийдіть до мене. На свадьбу хочете? А? На свадьбу, <laughs> каже, да. Так що, мої хороші, йдемо купимо тортика. Тайну зелений грій. Опа, опа.
Я вже, дивіться, все. У мене і руки, і ноги задействовані. Живіт недвижний, але я подвижна. Опа! Все вже? А що ж ви на самому інтересному місці виключили? У вас такі торти вкусні, що я завжди заїжджаю, як би там не було.
Да.
Ми хотіли проїхати, я кажу.
Ми завжди вам раді.
Та я теж вам рада.
Завжди вам раді, да.
Ой, дівчатка мої, дякую вам.
Сидимо і кулачки тримаємо, щоб все дуже все хорошо було. <laughs>
Ви знаєте, головне вірити в те, що буде хорошо. Ви знаєте, головне вірити.
Да, да.
Бо якщо настроїшся на ото нехороше, буде нехороше, да?
Да. Буде все хорошо, да.
Красуні мої, вам, мої гарнюлечки.
Да.
Так, пошли тортик мамі брати. Да. Ой, пошли. Я вам говорю. Так. Пошли. Вибирайтеся. А де Наполеони? А де вони? А де тортики? Ну, в смысле? Дівчатка, а де торти ваші? В смысле? А Наполеон є? А де він? А ну, поки я його не бачу. Ага, ось. А, беріть. Отакі, беріть, давайте цих два і ще оцей шоколадний беремо. Ну, хорошо, ми беремо тортики, зараз наберемо тортики, вкусняшки, будемо йти. Хорошенькі, ми вже в'їжджаємо в село. У нас дуже велике, красиве село. З лівої сторони у нас дуже великий ліс. Вон гуляють, тут у нас поля. Село дуже велике, і починається дорога життя, бурковочка. Ні, ні, ви нормально їдьте, нормально. О, оба. О, це так протрусе, так протрусе. Дуже велике. Це ми тільки в'їхали. У нас скільки в нас? Раз, два, три. Три бригади, так? Да? Три бригади. І людей дуже багато в нас. У нас дуже воно велике. От туди у нас іде ліс. Дуже великий ліс. І от таке красиве у нас село. І якщо хтось давно не був в селі, або взагалі не був, то я вам розказую. Люди прості, обичні, добрі, дружелюбні, трудолюбиві. Такі хатинки, знаєте, у кожного все по-разному. Так, це ми вже заїхали. Ленка Маркова говорить мені, ти коли їдеш в село, камеру включаєш, каже, я їду з тобою. Як на кладбище йдемо. Хто далеко виїхав, знаєте, хто кого вже нікого тут немає. А все одно, знаєте, вони ностальгія, вона завжди, знаєте, залишається. І Світулечка вам не дасть про неї забути ніколи. Тому що я сама виросла в цьому прекрасному селі Сирово, Ніколаївська область, Врадіївський район, село Сирово. Такі хатинки, де? Вже хатинки такі, знаєте, оставили Так, коровки ще ж йдуть. Сама люблю їхати і дивитися хати. У нас теж колись було, боже, дві-три корови. І утром доїться, і ввечері доїться. По городам їх скільки ловили. Ой. Ми вже під'їхали вже додому. Так, у нас, звісно, напроти кладбища. І це мамин, папин дім, да. Стаємо тут, де там наша. Ага, Вовка зустрічає. Ідемте. Ти мене вже зустрічаєш?
А що це таке?
А що це таке? А що це таке? А що це таке? Ідіть ближче, Кютя. Тьомчик. Ну. Що це таке? Що це таке?
Пап, там акумулятор сів, здох.
Все добре, да?
Слава Богу, що все добре, слава Богу. Слава Богу, що все добре.
Все добре, по-другому ніяк. Я вже вдома, я вже мамуль. Мам, знаєш, що в першу чергу хочу? Кютя, йди ближче. Диви, оператор, який надіжний у мене. Камера хоч робиш ще? Да, каже, да. Я хочу, мам, знаєш, що хочу? Три яйця, цибулину і хліба. І я сплю і бачу. Да?
А добре, давай.
Я вас I love you.
Давай, пока.
Собачка. А у мам, скільки в тебе котиків, мам? Мам,
Кицьки шість котенят, і та має три, і та три.
Три кицьки, шість котенят?
Да.
А, та нормально. А, дві кицьки і шість котенят. Ти в мене многодітна. Я по собачкам, мама по котикам. Дивіться, які вони ризенькі. Які вони хальосенькі такі, мамині. Які хальосенькі такі. Якщо чесно, я котиків боюсь. Не знаю, чого я їх боюся. А вони які хальосенькі пригрілись, але сонечко зійшло, в них є куди піти лягти мамині. Одненькі, у мами, звісно, ремонт зараз. Все снято, у мами ремонт робиться. Як хорошо, красиво, чистенько. Як я люблю. Ой, ой, Вовку вже шукаю. Які в мами рози красиві. Дуже-дуже мами красиво, тихесенько, спокійненько. Я вам навіть не можу передати, мої рідненькі. Як мені добре. Так. Боже, цей полісадник, помню, все время шарували його. Акуратненько, все красиво.
Маліну, як я, боже, скільки ту маліну я обривала. Ну, я вам вже казала, що напроти мене велике кладбище. Отака вуличка, з тої вулички я з клуба завжди бігла, боялась. І такий мамин дом. Як мені чешуться ручки тут погромати, позамітати, ви навіть не представляєте. Зараз це мамин дом, йдемо до бабушки Віри, там, де я виросла. У нас тиха-тиха вулиця. Тихо, спокійно. А як мені хочеться це зараз грабельки взяти і погромадити, ви навіть не представляєте, як це я хочу робити. Йдемте з вами. Зайдемо до бабушки Віриного дому, де ми виросли. Ой, десь там далеко хтось кричить, ехо таке йде. Отак от тут. Так, мама з папою зараз від'їхали, зараз приїдуть. Оце все йде бабушки Вірин. Аж туди. Отак оце йде бабушки Вірин дом. Отут, мої хорошенькі, я виросла. Іду до тебе, Вовка. Ой. Оце її хатині, я вже вам казала. Мама хотіла тут і вікна поміняти, все. Кажу, мам, не треба. Боже, цим вікнам, там ще обої, щоб ви знали. Така клумбочка красивенька. Отакий бабушки Вірин домик. Як мені тут добре. Хатинки цієї, Боже, дуже-дуже багато років, вже дуже. Тут що єдине зробили, це пристроєчку і все. Вікна, внутрі вата, там пол дерев'яний. Ну, ми зараз вам покажемо. Включив, синок?
Да.
Вовка у мене оператор. Так що, мої ріднесенькі, ви знаєте, я вже обходила скрізь. Хотіла, звісно, я тільки приїжджаю, завжди йду до баби Віри на кладбище, але мама каже, ну, вже сонце сходить, куди йти. Ну, зайшла до цієї хати, де я виросла, де я дійсно виросла. Тут колись була піч, де пікся хліб. Тут вірандочка була, вірандочка така була невеличка, і кровать така була. І бабушка Віра, коли пекла хліб, на одну пілку ставила, другу і накриваю, а хліб пекли раніше на неділю, на дві, тако, знаєте. Завтра підемо з вами до бабушки Віри, завтра добрий ранок у мами. Боже, аж сонечко вийшло, як хорошо, я вам навіть не можу передати. Ой, зараз сяду з мамою, візьму три яйця. Три, іменно три, п'ю, більше ні. Так що, Вовка, хата відкрита, ми зараз підемо з вами ще в цю хату. Виключай на камеру, йдемо далі. Помните, да? Коминок, оці шторки, оці обої, я кажу мамі не трогати їх взагалі. Ви знаєте, ця хата, ця вона як музей у нас, де ковёр на столі, дерев'яний дерев'яний пол, отакі дверки. О, я вам говорю, я прям тут живу. Просто живу. Як мені чешуться ручки зараз все взяти, знаєте, витирати, мити, але, на жаль, нельзя.
Я вам так думаю, що ностальгія, бачите, потолок ще такий синій, синій. Оці перегородочки. Ой, я вам кажу. Це в нас буде хата музей, колись тут музей буде. Скалолазик, хтось скалолаз. Ну хто тут скалолазик? І ти теж туди лізеш, да? Ти теж туди лізеш? Ти такі скалолазики, га? Я вам говорю, такі касюнчики. Акуратно, акуратненько. Да, акуратно. Умничка, умничка. Умничка, хто так заглядає? Хто так заглядає? Хто заглядає, да. Красунчик, хто? Красунчики, хто? І риженькі такі, да, красиві, да. Ви мене цілуєте, да, ви красотульки. Да, ну ти хоч лізти, да? Ти хоч лізти на виноград? Ну давай лізь, давай. Красотулечки ви мої. Гарні бозі, петушки співають. Да, умивалась. Ти назвала гостей, я приїхала. Так, садочок. Папа розсаду саде з вовкою помідорки. Боже, а я нічого не можу допомогти, ну. Ой, клубничка така, да, вже хорошенька. А що тут біле ви насипали?
Попель.
А?
Попель.
А так надо?
Да.
Попель в розсаду? Бачите, живу в селі і не знаю. Дивіться, яка полуничка, а? Вже своя, тако, прямо з землею. Я її вмію. Такий у нас город. Що робиш? Що ти робиш? Работаєш, поливаєш ямки? На жаль, Світа вам нічого зараз не може допомогти. Ти прощаєш мені цей раз? Цей раз прощаєш, що я не можу допомогти? Да? Ну хорошо, братик. Я вам составлю компанію. Так, мої ріднулечки, добрий вечір. Я думаю, ми так трошки пройшлися з вами, походили. Але, на жаль, мамі допомогти не можу взагалі нічим зараз. Як мені хочеться посадити ту розсаду, поляти грядку, стати на колінка, сунути помидорку в землю, пригорнути її ручкою. Але, на жаль, не можу. Не не хочу, а не можу. А дуже люблю. Люблю. Я взагалі люблю з землею працювати. Ми ж з села. А маліну ці, помните, Боже, помню, мама дає отаку алюмінієву мисочку і собираєш її одна від одної. А воно, вроді кажеться, її багато, а попробуй собери. Клубничка. Ви знаєте, що я маліну клубніку я не люблю миту. Я люблю її не миту, вона мені вкусніша. От вона з землею вкусніша. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що таку прогулочку ми з вами зробили. Обійшли, все, постояли. Звісно, хотіла до бабушки Віри, але мама каже, ні, ввечері на кладбище не ходять. Так що, мої рідні, I love you. Рідненькі, зараз ми прийшли до моєї школи. Я, звісно, Обійшла цілий такий шлях. Можна через город, це дуже близько. В цій школі я навчалася. Тут колись був садочок. І ми в ньому сиділи скамеєчки. У нас дуже красиве село, дуже. От прям дуже. І зараз така в мене вечірня прогулочка, прям, знаєте, така хороша вечірня прогулочка. Хоч я й сказала вам спокійної ночки, я думаю, ні, підемо з вами ще до школи. У нас дуже красиве, чисте село, чисте, чисте. Правда, дуже. Ну, в кожному селі по-своєму, знаєте. Тут спорт, це де чорні двері, це спортзал був, ми тут ввечері. Туди у нас вже йде церква, клуб. Там теж багато церква, клуб, у нас іде там сільсовет. Зараз ми заходимо в таку арочку. Теж і не було. Тут колись був такий садочок. Ми тут скамеєчки на перервах сиділи. Це спортзал. Так, у нас був. Ну, і він і є зараз. У нас дуже все чисто, подивіться. У нас дуже хороший директор школи Леонід Степанович. Дуже-дуже. Так, ой, дивіться, для пташечок. Красивенько, качелечки. Ось така школа в нас. Красиво. Чистенько. Це спортзал, бачите, ось сіточки натягнуті. Наверху, я не знаю, чи зараз є бібліотека. Звісно, на ту гойдалочку я не сяду, бо вона мене не видерже. Але пройтися з вами пройдуся. Це тенісний стіл. Колись у нас. І в школі теж, звісно. Боже, скільки років пройшло. Тут був садочок і з Вовкою тут. От, пам'ятаю, прямо тут була скамеєчка, і Вовка, мама каже, хоч іти в школу, бери Вовку. На качелю б, звісно, я сіла, але, на жаль, не можна. У нас дуже красива школа, вона дуже велика. У нас дуже хороші вчителя. Це стадіон такий великий, а там за тими деревами, отам мамина хата. Там дівчаточки мої. Да, прогулочка. Тут, помню, колись я на цьому кругу Саша Шевченко, Саша і Люда, вони двойняшки. У нього був мотоцикл, я вирішила покататися. Я сіла на нього, я купала і, дівчатки, ось оцей шрам на коліні у мене, бачите, це з тих пір. Да. Боже, які дерева красиві, як взагалі красиво. Скамеечки поставила. Тут у нас турнічки.
Ви знаєте, хоч я вже сказала спокійної ночі, хорошого вечора. Поки мама трошки зайнята, думаю, трошки пройдусь до шляху. Ну, шлях це в нас, ну, центральна вулиця до угла. Пройшлася я, та йду собі, йду, йду, і думаю, давай до школи дойду. Да, тут я навчалась, тут я закінчила 11 класів, випускний. Пройшло время, звісно. Но село у нас дуже красиве, воно у нас дуже велике, дуже красиве. Ой, люди у нас хороші, чемні, добрі. Це дуже важливо. Ну, я вам зараз розказую про своє село, бо зараз, ну, ви знаєте, що найдуться коментатори, скажуть, у нас теж хороше, а я й не кажу, що у вас плохе. Для мене моє село, воно саме рідне село. Я виросла в цьому селі. Ніколаївська область, Врадіївський район, село Сиров. Багато запитують, я вам говорю, дівчатка. Це наш стадіон, башня, і он, бачите, видно мамине горіще. Через школу, через город можна піти, але я пройшлася з вами так. Так що, мої рідненькі, я думаю, що вечірня прогулочка вам сподобалась по нашій школі. Так що, хто давно був в селі, хто давно був коло своєї школи, то ви ще зі мною прийшли до неї. Прийшли в цю школу. Є що спомнити, я вам кажу, школа, лінійка, Базаренко, крок вперед. Ой, слухайте. Ну, а хто з ким не буває, господі, не всі ми такі прям були ідеальними. Я не була ідеальною ученицею, говорю сразу, навіть не стидаюся. І вчилася 7-8 ближе к трьом, коли мама приходила на задній парті сиділа. Тоді й вчилася. Слухайте, ну все було, ну з усіма було. Так що, мої хороші, всім хорошого вечора.